Скільки мене можна виганяти?
Всім привіт! Привіт!
А, а моє місце, чому, чому моє місце знов зайняте? Це, це опять мені немає місця? Скільки мене можна виганяти? Іра, чому опять моє місце зайняте? Де я маю сісти? Може, прийшла раз на указ, і то вже немає де сісти.
Ти ходиш раз в пару тижнів, і то.
Я почала ходити раз в тиждень.
І то нестабільно. Воно Наді нема, можеш сісти на Надіне місце.
Ну, але. Ну, а, а, на- а завтра, як Надя буде, де я маю сісти?
Щось придумаємо.
Мені більше не приходити?
Ти завтра все одно не прийдеш. Давай поки діло розберемо.
Ну, то значить, я більше взагалі не прийду. Раз так. Ой, всі такі класні в кофтах, а моя де? Це моя лежить?
Ні, це я мамі купила.
А що в мене немає кофти? Всі в кофтах, а я чого без кофти?
Так тебе стара є, да й на роботу ти не ходиш.
Та блін, стара, бо їй вже два роки, вона на мене велика і там старе лого.
Та й так, якщо це відео набере хоча б десять тисяч переглядів, ми тобі купимо нову кофту.
Блін, люди, будь ласка, підпишіться на нас, лайкніть це відео, зробіть репост, щоб більше людей побачили. Я нарешті була в кофті, як всі.